Вітаємо! В даному відео хочу вам розповісти про досить популярний кавун від компанії Бея, кавун Бедуїн. Кавун Бедуїн має ультраранній термін дозрівання, округло-овальну форму, зовні темно-зелене, м'якоть червона. Має досить приємний смак, солодкий. Кавун Бедуїн доступний в двох упаковках. Це професійна упаковка така ось по двісті насінин. Упаковка має ось такий ось вигляд. Також доступне у нас на сайті розфасоване насіння з даної упаковки. Зараз ми її розріжемо та подивимося на насіння. Плоди даного кавуна досягають десь приблизно до десяти кілограмів. Насіння має отакий ось вигляд. Воно оброблене. Даний кавун доступний на нашому сайті Агро Якість. Дякуємо за увагу.